Покатаємось? І я. Ой. Міняємо колію. Ух! Ми теж так хочемо. Вставайте наперед. Ух! Приїхали. Стоп! Поїхали. Стоп! Поїхали.
Стоп! Пропусти мене, я з пасажирами. Але як? Так. Зараз щось придумаємо. Так. Від'їдь назад. І ти теж.
Томас, вперед! Дякую вам. Ого, важкий. Ой, ще трохи. Ще трохи. Є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Бувайте!